Що батьків дітей, які в школах влаштовують бешкет, зривають уроки, нечемно поводяться з учителями, якщо батьків цих дітей штрафувати на гроші. От як вам така ідея? От штрафувати батьків за проступки їхніх дітей. Напишіть, будь ласка, давайте влаштовуємо з цього приводу дискусію, а не з приводу так званих ухилянтів. Школи, знаєте, учать в школі, учать в школі, учать в школі. Але в школі можна не тільки навчитися, а можна і, прости господи, не дай Боже, покалічитися, тому що так чи інакше халепа може статися будь-де завгодно. Сподіваюся, що сьогодні не відбулося трагедії в одній з київських шкіл, де нібито обвалилася стеля. Нібито обвалилася стеля. Я одразу відправив Іру Коваленко, вона навіть не встигла купити помідори для мене на ярмарку, як одразу з неспокійним серцем за дітей поїхала на місце пригоди.
Вітаю, Славо. Так, ми перебуваємо вже біля школи, про яку вже написали в телеграм-каналах. Це в Шевченківському районі заклад освіти розташований. І дійсно, на другому поверсі у коридорі обвалився шматок стелі. Це доволі маленький шматочок, десь навіть менше метра. На щастя, жодна дитина не постраждала, тому що коридор не веде до класів, до жодних навчальних приміщень, тобто там дітей взагалі не було і навчальний процес зараз далі триває. Огородили місце одразу розмежованою стрічкою, і діти в повній безпеці, це найголовніше. Нам уже вдалося не на камеру поспілкуватися із заступником директора, із директоркою. Вони запевняють, що жодних проблем зі стелею не було, вона не провисала, не була вологою. Просто ця будівля школи доволі стара, вона збудована у 1936 році, і ремонт проводили у 2007-му, і на оригінальну стелю зверху поклали інше покриття, і відповідно ось та стара стеля трішечки дала якісь такі суви і обвалилася. Також нам прокоментувала ситуацію заступниця голови Шевченківської адміністрації, тому що вже на місці в школі прибули і представники департаменту, і управління освіти районного. Будь ласка, почуйте, що говорить пані Анна, чому таке трапилося і взагалі які наслідки для школи це матиме.
Обвал стався десь приблизно півгодини тому. Ми говоримо про те, що це забудова 1936 року, дуже стара вже будівля. Останні ремонтні роботи в коридорі, там де стався підвал, здійснювалися у 2007 році. Змонтований була стеля «Армстронг». І наразі зараз те, що очевидно і видно, на стелю впала штукатурка, яка була зроблена ще багато-багато років тому. Тому під тяжестю стеля обвалилася.
Дійсно, стеля обвалилася, але, як нам говорить директорка школи, попереду вихідні дні, вони абсолютно готові за ці 2 дні привести цей шматочок школи у порядок, і у понеділок діти прийдуть в абсолютно відремонтоване приміщення. Також навчальний процес не припиняли. Ми на власні очі переконалися, що діти абсолютно цілі, життєрадісні, як завжди, школярі. Вони продовжують отримувати знання, продовжують навчатися, уроки тривають, усе гаразд. На місці працюють служби, оцінюють ситуацію. Також приїхали працівники поліції, щоб переконатися, що дійсно все добре, тому що навчальний процес має будь-в якому випадку тривати. Тож у мене така ситуація зі Шевченківського району, з-під школи. Славо, я сподіваюся, і тебе, і всіх наших глядачів, і киян переконала, що із цією школою все гаразд, діти цілі. І також хочу зауважити, що тут працює в школі укриття, до якого ходять всі місцеві мешканці. І я на свої очі побачила, як одна із жительок цього району приходила і переконувалася, чи буде далі працювати укриття в цій школі. Через те, що стався обвал, вона захвилювалася, раптом більше не впускатимуть. Укриття працює для всіх, і для школярів, і для місцевих мешканців. Тобто все гаразд. Ось такий невеличкий інцидент трапився, але він абсолютно до понеділка буде полагоджений.
Слава Богу, Іра, ну я тебе чекаю. Повертайся сюди додому, повертайся в родину. Два помідори ти ж мені, я думаю, купила на ярмарку. Купила. Молодець.
Обов'язково дорогою назад заїду і придбаю тобі, тому що дуже поспішала до школи, щоб ось цю ситуацію дізнатися, чи діти цілі. А помідори будуть трішки пізніше.